Вітаю вас, любі глядачі. Мене звати Анна і ви на каналі Астросвіт. Сьогодні у нас 6 листопада і з нами махвиляр. Я вас вітаю, рада бачити. Вітаю вас теж, радий вас чути і бачити. Дякую нашим глядачам, які нас чекали, зачекалися трішки. Ну, таке буває. Тож, вибачайте. Давайте одразу до питань, щоб ми могли розібрати нагальні питання швиденько. Перше, одразу найперше пишуть наші ЗМІ-канали, що вночі можуть полетіти ракети кинжал, якою буде ця ніч по обстрілах? Чи дійсно щось таке готується? Так, ворог справді збирається обстріляти або в сьогоднішню ніч, або наступну ніч Київ і Україну в цілому. Тобто буде обрано багато цілей і буде багато куди нанесено удари. Угу. Завтра ж свято на Росії, там у них День революції, то це вони святкувати так будуть, так? Да? Можливо, так. На жаль, цілі в них такі самі залишаються, енергетика. Газо. Да, зараз подивимося, газ тепло. Угу. Дивіться, я бачу по картах так, що відповідно справді буде обстріл, і ворог реально планує бити по енергоінфраструктурі України. Планує бити також по, по логістичним шляхам по залізній дорозі. Планує наносити удари по житлових будинках, тобто це основні цілі ворога. На цю ніч, ну і на наступні ночі, тому що сьогодні може її не статись, може бути, що вона станеться з завтрашньої на післязавтрашню ніч або з суботи на неділю. Тому тут три варіанти: найвірогідніше, що саме сьогодні, але поберегтися треба саме три дні. Угу. Хто це дивиться? Ставте на зарядки свої гаджети, телефони, фонаріки, щоб у вас було все. Все заряжене на всякий випадок. Бачите, що відбувається. Наступне питання це Покровськ. Що там відбувається? Чи вистоять, чи візьмуть в кільце, чи все ж таки не зможуть. І наші хлопці відіб'ються. Складна ситуація там. Дивіться, я бачу по картах так, що е, буде складна ситуація, але відіб'ються. Справді е, я бачу, що знову ж таки е, стосовно обстрілів, ракети будуть збиті. Більшість з них е, шахеди будуть збиті, і в принципі, обстріл, який росіяни готують на сьогодні, завтра, післязавтра, в більшості більшою мірою буде, е, будуть збиті. Е, збиті їхні повітряні цілі. Так, давайте далі. Події на Росії Я хотіла розглянути, що сталося з Лавровим. Кажуть, що його Звільнили, чи що сталося? Він втратив статус голови російської делегації на саміті G20 і не, не з'явився на важливому засіданні 5 листопада. Що таке, начебто, через те, що він провели переговори ці з Рубіо і не відбулося зустрічі Трампа з Путіним. Дивіться, ну я бачу, що справді, справді вони хочуть його посунути з поста міністра іноземних справ. Справді така чвара присутня має місце бути. Чому? Тому що є молода, бідна персона, яку хочуть поставити міністром іноземних справ. Цією персоною є Кирил Дмитрієв, який є по суті родичем Путіна зараз, адже його дружина це подруга, найліпша подруга. Позашлюбної доньки Путіна Катерини Тихонової. Угу. А потім далі просувати його, мабуть, да, по кар'єрній Так. Так, і його взагалі готують на пост майбутнього президента РФ. Угу. Угу. А, і що далі з Лавровим? Більше про нього не почуємо більше нічого. Ні, ми ще будемо чути про нього, але справді, справді його планують Угу, Зрозуміло. Е, так е, кажуть, що Путін схвалив підготовку до тестового вибуху атомної бомби. Е, було таке, що в Америці в жовтні була репетиція типу удару по Росії превентивного, це так говорять в Росії. А, і тепер вони хочуть випробувати свою ядерку. Буде таке чи ні? Тестова. Тестовий вибух атомної бомби. Чи буде і чим це загрожує? По картах бачу я так, що, що буде. Загроза є від цього. Так, да, загроза є. Нам, чи це Росія загроза? Кому буде загроза? Чи Америці? Було б добре, якби це от на їхній території. Я бачу, що це загроза Російській Федерації, як у них, в принципі, вже, вже вибухали ракети «Сармат» в шахтах, ядерні і так далі. Тобто ядерне забруднення, глибинки РФ іде повним шляхом. Угу. Ну Нехай так і буде. Ми Не будемо засмучуватись сильно. Сьогодні Трамп має прийняти в Білому домі лідерів Казахстану, Киргистану та інших станів азійських країн. Вже вони підписали меморандум про взаєморозуміння про працю в галузі критично важливих мінералів з Казахстаном, США і Казахстан. Чим закінчиться все ж таки ця зустріч? Зможе він переманити на свою сторону країни, які під російським впливом. Можливо, вони трішечки відійдуть від Росії. Дивіться, мені показує, що він в першу чергу. Бореться з Китаєм, і для нього він туди й лізе для того, щоб знову-таки вибити у Китаю певних його сателітів та союзників. Азійські країни, оці, Казахстан, Туркменістан, і так далі, вони вже давно не слугують інтересам Кремля і не співробітничають з Росією так, як було раніше. Так, вони мають гарний товарообіг і так далі, але. Залежні вони цілковито від Китаю і від їхніх е, постійних кредитів, які їм Китай надає, надає і надає. І відповідно Трамп е, хоче вирвати їх з орбітру впливу Китаю, але бачу, що е, за територіальною ознакою, тобто вони ближче до Китаю, тому е, Трамп нічого не зможе вдіяти і не зможе там просунути панамериканські інтереси. Угу. Як зараз взагалі Китай ставиться до війни російсько-української? Буде він надалі підтримувати Росію, фінансувати? Чи, можливо, зменшить вони своє співробітництво? Дивіться, ну, я бачу по картах так, що вони е, е, своє співробітництво ну Китай і ці країни вони будуть тільки збільшувати. Угу, угу. Ладно. А... Далі, ще питання в мене з приводу Польщі. Писали, що в Польщі оголосила наймасштабнішу в історії військову підготовку для всіх жителів. Все ж таки готуються вони до війни з Росією, наскільки, наскільки вони готові до війни з Росією? От ця підготовка. Допоможе їм чи не допоможе? Я бачу так, що, е, до, що це допоможе, е, і ці, е, ці знову ж таки підготовчі процеси допоможуть полякам згуртуватись, об'єднатись і знову ж таки пропрацювати механізми протидії Росії і її агресії. Ну, на наших помилках вони вчаться. Ми ж всі говорили, що війни не буде з Росією, вони все ж таки готуються. Ну, добре. Саме так. Хай готується. Так. А ще Лукашенко запрошує українців. Приїжджайте до нас в Білорусь, ми вам тут все поможемо, приймем. Пожалуйста, приїжджайте. Що це в нього за такі вислови? З якою метою він запрошує українців. Це треба уточнити те, що коли українці реально в'їжджають туди то їх одразу ФСБ РФ і КГБ в'яже, питає, страчує, катує, і так вот. далі. А тут прям і приїжджайте, і, і образование, і здравоохранение, все вам обезпечимо. Карти показують мені на слід російського ІПСО, і я бачу, що він це заявляє спеціально для того, щоб е посіяти розбрат в суспільстві українському, щоб знову ж таки <кхи> заманити туди вразливі верстви населення, і тим самим натякнути, що перебігайте кордон з Білоруссю, тобто такі речі, зазиви до певних незаконних дій. Угу. А, чи дивилися ви ситуацію на Дніпропетровщині, там, де прилетіла балістика по нагородженню військових? Не дивився, зараз подивимось. Нагороджували військових морпіхів і дуже прицільно стався приліт. Хто винен, як так сталося? Чи покарають? Я бачу, що це якась баба здала їх, і яка там чи працює, чи десь знала про це все. Якась баба здала, і ну, справді ну, вони вгатили із-за того, що були здані в ці позиції, ці ага. плани. Цивільна, можливо, так. Да? Це могла бути, наприклад, так. Це дружина. Це цивільна, да. Не дружина, війна. дівчина чиясь. Ні, це Не... технічка, це уборщиця, або це. Якась завхоща, чи це якась а. сусідка, от щось подібного плану. Знайдуть а, Зізі, чи так вона і залишиться в тіні ніхто не ні, нікого. Чи будуть карати військових командування? Я бачу, що знайдуть. Її. Угу. Чи будуть повтори таких ситуацій? Чи загрожує щось іще нашим військовим? От в такому плані, в плані нагороджень, в плані якихось зустрічей в тилу? На жаль, такі загрози відбуватимуться постійно, тому треба взагалі відійти від цієї системи нагороджень. Можна просто в приватному порядку всім окремо роздати навіть в почесному по такому варіанті ці нагороди. Так, десь, можливо, в підвалах, якихось бомбосховищах можна ж організувати якось більш менш пафосно, скажімо так. І це ж військові теж не можуть відмовитися від цього. Ну, треба обов'язково бути присутнім. Ну, таке щось якесь. Дуже неприємна ситуація. Хотілося б, щоб вона не Але... Так, глядачі у нас питають про Київ на найближчий час загрози для Києва. Ну, Києв, Києву загрожує масштабний обстріл, на жаль. І енергооб'єкти, і, до речі, житлові будинки. Бережіться, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряних тривог, Львів, <клес> Львів на найближчий час. Ну, стосовно Львову, я бачу також загрози суттєві для міста. Теж будуть обстріли і по Львову, і по Львівській області. Угу, теж будьте обережні. Харків ще питають. Ну, я бачу, що будуть сильно обстрілювати Харків. Сильно будуть обстрілювати, будуть обстріли. Одесу ще питають. Обстрілюватимуть, але поки що меншою мірою, хоча влучання в Одесі все одно будуть поодинокі, але вони будуть. Бачите, якщо вони готують масово, то в принципі в будь-якому місці будьте обережні. Питання таке від глядачів чи вибухне в майбутньому Курська Аес? Ну, я бачу, що ні, не вибухне. І нам це не потрібно, бо це дуже поряд з Україною. Це можливо буде загроза Україні, навіть місту Києву і Харкову. Так, це дуже близько. Краще не треба, хай стоїть. А, питання про Анджеліну Джолі. Як же ми не можемо запитати? В нас глядачі питають, чому вона приїхала саме в Херсон? Всі у нас новини, моя рядь. Анджеліна Джолі приїхала в Україну. Ще й попала в скандал. Які шанси побачити Анжеліну Джолі в ДЦК? Коли вона пісся. Коли вона на так. <написі>, да. ну, ну, ну ви пам'ятаєте, так? Да? Я сподіваюся, так. що там були нормальні туалети, а не такі, як у нас, оце в якихось госструктурах. Я сумніваюся, що вони були нормальні. Вірте в це просто. Ну, я бачу так, що вона поїхала туди саме із -за того, щоб підтримати місто і прийняти участь в, в певній події або в певній ініціативі. Е, але я бачу, що сталося не так, як гадалось, пішла не так дорога, от луна, дорога е, зруйнована, і е, я бачу, що справді, справді от сталося, бачите, е, призив в ТЦК і так далі. Тобто е, в, цілому, в цілому можна сказати, що це, в принципі, по долі так йшла така ситуація. Ну, її візит приніс щось корисне Україні. Ну, саме Херсону. Якісь, можливо, вкладені кошти були там через неї. Можливо, не особисто її, а з її допомогою. Як розумію, вона дітям допомагає. Я бачу, що в кошти будуть вкладатись, але вони поки що тільки домовились про це. Це угу. як ознайомча така місія, поки що була, так? Да? Ще сьогодні читала звернення Зеленського, він говорив, що зараз працюють з партнерами над ППО, над обороною наших міст. Чи буде плідним цей діалог, чи дадуть нам нові системи? Протиповітряної оборони, чи буде у нас кращий захист? Можливо, якісь поставки будуть скоро. Дивіться, на мені карти показують, що будуть. Будуть? Так. Да. Це буде чисто для Києва чи для інших міст України, для якихось Зараз подивимось. Маленьких? Можливо, Харків нарешті трішки видихне. Я бачу, що це буде і для Києва, і для інших міст. Добре, будемо сподіватися, що ми будемо під захистом. А кому потрібен Саме додатковий так. захист, звертайтеся до пана веляра, він вам поставить. Так, так, Ми справді ставимо дуже потужні захисти від загибелі, поранення та смерті і військовим, і пропавшим безвісті, і цивільним особам. Ці захисти реально рятують життя. Тому пишіть асистентові по номеру плюс 38075 4440136 і поставимо вам захисти від обстрілів, від шахет, від ракетів, від всього. Поставимо захист від всього, від всього негативу. Що ж, я вам дуже дякую. Ми домовлялися сьогодні недовго, не буду вас затримувати, затримувати наших глядачів. Дякую вам, дякую нашим глядачам, які доєднуються. Обов'язково, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобачку. Донатьте на Збройні Сили України, QR-код у нас на екрані. Це постійний збір на потреби військових. Обов'язково підписатися потрібно на канал пана Виляра, так і називається канал Махвиляр, і на його інстаграм. І за якими за консультаціями звертайтеся до асистента теж ви знайдете в описі під відео номер, якщо ще не встигли вивчити чи записати. Дякую нам взаємно. Дякую, до наступних зустрічей і до побачення. До, до побачення.